шостого липня у Таверівці біля школи проводили шашковий турнір. Участь у ньому взяли Нестор і його тато. Усього було дванадцять учасників, грали всі з усіма. Цього разу Нестор обігнав тата в турнірній таблиці, здобувши вісім з половиною очок. У тата на два очки менше. Їхня очна дуель стала переможна для Нестора – півтора на пів очка. У Нестора сьоме місце. Бодік теж їздив подивитися, як грають у шашки.
Ну, тоже дедушка грає, он дивись. Ти, ти лучше вчитися надо, не розстроюватися. Ти подивись.